Велетенський корабель рашистів мав виконати важливу задачу і йшов завданим курсом, не очікуючи проблем. Адже своє військове завдання екіпажу вдалося виконати вже не раз. Тож, коли борт похитнуло, спершу ніхто не надав цьому значення, та далі все стало набагато гірше, і судно втратило контроль. Побачене на борту вразило всю країну. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Із кораблями росіян відбулися інциденти, які не піддаються логічному поясненню. Навіть у Кремлі вражені тим, що відбувається. Спершу у Краснодарському краї Р Ф спалахнула пожежа на борту корабля у порту Кавказ. Про причини та наслідки пожежі не повідомляється, але вибух наче стався з нічого. Окрім цього, і російський порт Туапсе, що знаходиться на узбережжі Чорного моря, знову потрапив під удари українських дронів. Зокрема, внаслідок атаки було повністю знищено мале судно «Норд». Також внаслідок атаки спалахнула пожежа на декількох танкерах і кораблях, що перебували в порту. Підірвано і причал порту, і його обладнання, та, звісно, й трубопровід, яким доставлялися нафтопродукти. За даними джерел С Б У, після прильотів спалахнув один із танкерів, який перебував у порту. Також виведено із ладу щонайменше чотири нафтоналивні стендери, які навантажують та розвантажують танкери. Ну а тим часом місцеві повідомляли про пожежу і вибухи на російському військовому кораблі у тимчасово окупованому Севастополі. Судно спалахнуло біля причалу. Очевидці зазначили, що із місця піднімався густий дим. Про це повідомив і телеграм-канал «Кримський вітер», який і оприлюднив відео пожежі. За даними каналу, судно було пришвартоване поблизу арсеналу Чорноморського флоту окупантів. За словами очевидців, у Севастополі горів російський малий протичовновий корабель проєкту одинадцять двадцять чотири М «Альбатрос М». Причина та наслідки пожежі також не уточнені. Інцидент стався в районі Сухарної бухти, поблизу у скельній штольні розташовані арсенал російського Чорноморського флоту. Спочатку тип корабля визначити не вдалося через закриту маскувальними сітками надбудову. Але ж пізніше з'ясувалося, що пожежа сталася на малому протичовновому кораблі зі складу російського Чорноморського флоту. У складі Чорноморського флоту Р Ф є чотири таких кораблі. До речі, цікаво, що раніше у Севастополі загорівся ракетний катер «Шуя» Чорноморського флоту В М Ф Росії. Про це повідомляв телеграм-канал сто дванадцять, і корабель був пришвартований на ремонт на захопленому тринадцятому судноремонтному заводі Севастополя. У прес-службі Південного військового округу Р Ф повідомляли, що через вогонь на судні було сильне задимлення, але рятувальники змогли його ліквідувати. Пожежа почалася у моторному відсіку, проте виявилася не такою серйозною, як здавалося спочатку. Її ранг знизили із четвертого на другий, йшлося в повідомленні. Також в мережі з'явилися кадри ураженого великого десантного корабля та пошкодженого підводного човна Р Ф. Рашисти заявляли про атаку безекіпажними катерами. Окрім цього, в районі Онезького озера, яке знаходиться в Республіці Карелія, пошкоджено малий ракетний корабель «Буян-М». Наразі ступінь збитків також з'ясовується. «Буян-М» – це російський багатофункціональний військовий корабель берегового базування, призначений для ведення ударів по надводних цілях, підтримки берегових операцій та оборони прибережної зони.
Озброєння включає крилаті ракети «Калібр», зенітні комплекси та артилерію, що дозволяє вражати як морські, так і наземні об'єкти. Також і українська розвідка провела ще одну блискучу операцію в Азовському морі щодо флоту Російської Федерації. Зокрема, поблизу окупованого Криму воїни ГУР знову атакували ракетний корабель. І саме такі судна є носіями крилатих ракет «Калібр», якими ворог бомбить українські міста. Це одна із небагатьох цілей такого рівня, яку вдалося вразити за останній час. Як повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України, у спецоперації брали участь бійці підрозділу «Примари» та Департаменту активних дій. Підрозділи активних дій ГУР – це сукупність формувань, що реалізують найзухваліші плани української розвідки. Їх часто називають довгими руками ГУР і каральним мечем, який здатен дістати ворога будь-де. За даними відомства, спершу удар повітряного дрону вивів із ладу корабельну ер ел ес, після чого спецпризначенці завдали додаткового удару вже по самому борту судна. У результаті атаки російський корабель, що перебував в зоні потенційного пуску калібрів у Тюмрівській затоці, отримав пошкодження і змушений був покинути район бойового чергування. Зазначимо, що Росія мала на озброєнні близько одинадцяти ракетних кораблів проєкту «Буян-М». Щонайменше два таких кораблі вже були підірвані українськими силами, обидва нині виведені із бойового складу. Далі також поговоримо про те, що в акваторії Чорного моря спецпризначенці Головного управління Міністерства оборони України вистежили та атакували військову ціль держави-агресорки Росії корабель проєкту багатофункціональних суден ем пе ес ве нуль сім у складу ворожого Чорноморського флоту, який входить. У момент атаки спецпризначенців ГУР ворожий корабель здійснював радіоелектронну розвідку та патрулював підходи до бухти Новоросійська, де агресор прописав залишки свого Чорноморського флоту. Йдеться в повідомленні ГУР. Влучного удару бійці ГУР завдали бойовими безпілотниками саме українського виробництва в область містка управління, де, зокрема, розташоване обладнання навігації зв'язку корабля. Зазначається, що цей корабель росіяни ввели в експлуатацію у п'ятнадцятому році. Його вартість близько шістдесяти мільйонів доларів. Всього в російських окупантів є чотири таких судна, повідомили українські розвідники. Корабель проєкту ем пе ес ве нуль сім обладнаний водолазними комплексами, телекерованими апаратами, гідролокатором бокового огляду, засобами радіоелектронної розвідки, ну і може використовуватися для обстеження дна. Потужність судна становить близько чотирьох мегаватт. Внаслідок удару знищено апаратуру РЕР, російський корабель виведено із ладу на дороговартісний ремонт, зазначили у ГУР. За даними Генерального штабу зе ес у, війська країни-агресорки ер еф від початку повномасштабного вторгнення в Україні втратили двадцять вісім кораблів, катерів і один підводний човен. Ну а перед цим у ГУР МО України повідомляли, що внаслідок операції в Чорному морі неподалік тимчасово окупованого залізного порту Херсонської області було знищено російський військовий катер. Усі п'ятеро членів окупаційного екіпажу ліквідовані, зазначили в розвідці. Також у ГУР заявляли, що у російському місті Новоросійськ під час операції української розвідки було знищено п'ятьох елітних російських водолазів. Ну а якщо говорити про тимчасово окупований Крим, то нагадаємо, що там були пошкоджені, знищені чотири транспортно-десантні катери, два пороми та лоцманський катер. Про це повідомляли у телеграм-каналі «Астри» з посланням на джерела в екстрених службах окупованого Криму.
Окрім того, затонули, включно затонулого лоцманського катера «Мрія», у Криму були пошкоджені й пороми «Конро Трейдер» та «Авангард». Останні через пошкодження сів на мілину. На цих поромах поранення зазнали п'ятеро людей. Також пошкоджені чотири транспортно-десантні катери «Тунець», і тоді ГУР заявляло про знищення двох таких катерів. Ще один подібний інцидент стався і в російському порту біля Петербурга. За даними моніторингових каналів, під час робіт із завантаженням аміаку на терміналі у порту сталося щонайменше два вибухи на танкері. Після цього танкер ліг на лівий борт та почав тонути. Пошкодження спричинили витік аміаку із танків. Ну а Міністерство транспорту Р Ф вже визнало незначний витік через інцидент під час завантаження. За даними російських офіційних органів, двадцять три члени екіпажу було евакуйовано із борту танкера. Постраждалих нібито немає. Ну і планується проведення водолазних робіт. Якщо ж говорити про інші відео з російським флотом, то варто нагадати, що у Карському морі біля Ямальського півострова в Росії атомний криголам п'ятдесят лет Победы врізався у суховантаж «Ямал Кречет». Про аварію повідомляє видання. На опублікованому відео, яке з'явилося в соцмережах, видно, як криголам на повному ходу врізається у борт суховантажу. У підсумку атомний криголам п'ятдесят лет Победы отримав пошкодження обшивки краю лівого борту. На фото видно величезну дірку в корпусі, і при цьому РосЗМІ повідомляють, що криголам штатно продовжує роботу в акваторії північного морського шляху. Стан суховантажу «Ямал Кречет» невідомий. Окрім цього, російське судно «Кристал Ейжа», на борту якого перебували двадцять два громадянини Р Ф, загорілося біля узбережжя Південної Кореї. Внаслідок інциденту постраждали шестеро моряків, двоє із них у тяжкому стані. За попередніми даними, пожежу могла спричинити аварія турбіни або вибух у машинному відділенні. Судно «Кристал Ейжа» приписане до порту Владивосток, належить одній із російських компаній. На момент загоряння воно транспортувало заморожені та охолоджені вантажі. Причини події з'ясовують місцева влада та морська поліція міста Пусан. За інформацією російських ЗМІ, Генеральне консульство Р Ф у Пусані відстежує перебіг розслідування та стан постраждалих. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось незабаром.